Усім доброго дня! І в цьому відеоуроці ми розкажемо, як списати продукти за меню розкладкою в програмі Prod двадцять два. Перший крок – обираємо вкладку «Облік документів». Далі шукаємо вкладку «Продукти харчування» і тиснемо зелений плюсик. Далі в розділі «Видаток» ми обираємо рядок «Сформувати документ списання за меню розкладкою». У нас відкрилося ось таке вікно. Спочатку потрібно обрати дату списання. Важливо, що однією операцією ми можемо списати лише на одну дату. Вказавши дату списання, ми бачимо, що програма сама підтягнула меню розкладку за цю ж дату. Тут можемо побачити розрахунок продуктів за цією ж меню розкладкою. В цьому віконечку можемо відредагувати кількість особового складу для списання. При списанні важливо, щоб кількість особового складу чітко відповідала кількості, вказаній в добових наказах. В цьому віконечку ми можемо поставити пріоритетність договорів, за якими програма буде списувати. Далі натискаємо на вкладку «Формування списання». Тут бачимо табличку з переліком продовольства, необхідного для списання. Власне, в першому стовпчику бачимо кількості продуктів, які нам необхідні для списання. В цих стовпчиках бачимо кількості продуктів, які в нас є на складі до проведення списання. І в передостанньому стовпчику маємо кількості, які в нас лишилися після проведеного списання. Якщо ж в цьому стовпчику немає жодних від'ємних значень, жодна клітинка не підсвічується червоним кольором, то ми все зробили правильно і можемо продовжувати списування. В такому випадку натискаємо кнопку «Розрахувати». Тут ми бачимо кількість документів, які будуть сформовані внаслідок нашого списання. Бачимо перша накладна списання на воду та друга накладна списання на інші продукти. Це зумовлено тим, що вода та інші продукти замовлялися за різними договорами. Наступний крок – натискаємо на кнопку «Сформувати» та вказуємо номер реєстрації. Сформовані накладні списання відображаються в полі «Документи видатку». Так, маємо дві накладні. Одна лише на воду та інша на решту продуктів. Для того, щоб роздрукувати накладну, маємо двічі натиснути і у віконечку, що відкрилося, тиснемо кнопку «Роздрукувати». Цю ж дію повторюємо і для другої накладної. Далі роздруковуємо, підписуємо у відповідних осіб та вважаємо, що списування завершено.
А зараз ми розглянемо найпоширеніші помилки під час списання. Через що може не вдаватися списати продукти? Перша причина, мабуть, найпростіша – неправильно вказана дата списання. Програма списує за меню розкладкою, яка є визначеною на конкретну вказану дату. Отже, варто перевірити, чи раптом не списуємо ми вдруге за один день та чи правильну дату вказали загалом. Отже, зараз ми коригуємо дату та вже в переліку нижче бачимо запропоновані меню розкладки. Друга можлива помилка – розкладка на обрану дату списання не затверджена. Відповідно, якщо ми перевірили дату, відкоригували, вона точно є коректною, а в переліку розкладок все ще немає необхідної нам меню розкладки, потрібно перевірити, чи затверджена вона. Списання не може відбуватися на основі незатвердженої меню розкладки. Щоб виправити цю помилку, варто повернутися в розділ меню розкладки, відкрити необхідну та затвердити її. В правому верхньому куті є галочка затвердження. Після затвердження повертаємося до списання та продовжуємо процес. Наступна можлива помилка – нестача продуктів. Нестача може статися через некоректно проведені документи прибутку. Ми могли припуститися помилки під час оприбуткування. Відповідно, програмка вважає, що продуктів, необхідних до списання, немає на складі. Для того, щоб виправити цю помилку, ми повертаємося до вкладки «Облік документів». Потрібно перевірити, чи правильні дати, найменування та кількості ми вказали за оприбуткування тих продуктів, які ми хочемо використати. Таким чином ми перевіряємо та за необхідності виправляємо помилки. Якщо ви вже закрили тиждень і документи, оприбутковані тут, відображаються зеленим кольором, вам необхідно розформувати акт приймання у вкладці для ФЕС і тоді повернутися і виправити помилки в документах прибутку. Нестача може статися також через пересорт продуктів. Наприклад, на основі меню розкладки ви замовили індиче філе, а вам прийшло куряче. Відповідно, ви оприбуткували вже куряче філе, а в меню розкладці залишилося індиче. Таким чином, ви намагаєтеся списати продукт, якого немає на складі. Для того, щоб виправити це, повертаємося в меню розкладку та відображаємо пересорт тут. Таким чином, видаляємо філе індиче та вказуємо філе куряче. Потрібно не забути виправити назву страви в меню на попередньому аркуші та обов'язково затвердити меню розкладку. Далі можемо продовжувати списування.
Ми розглянули найчастіші помилки, що виникають під час списання. Коли все виправлено і у вас немає нестач, вітаємо! Можна тиснути кнопку «Розрахувати» та продовжувати списувати за вже відомим алгоритмом.